Усім привіт! Сьогодні я пропоную нам поговорити про тему планерів, які є їхні види, як можна правильно їх записувати, оформлювати, а також як раціонально розраховувати свій час. Тож, поїхали! Мене звати Alina, і сьогодні я вам покажу три, а то й чотири своїх планери, як я їх заповнюю і що я там пишу. Що ж, перше розповім, що е, у мене з'явилася на початку серпня ідея одного такого ведення. Я не пам'ятаю, де я її побачила, в якоїсь дівчини в Тіктоці, тому авторки точно я не знаю, але ідея не моя. І ідея полягає у тому, що спочатку записати свої плани на літо глобально, тобто записати плани на всі три місяці, що ти плануєш зробити. Потім взяти планер і написати плани на весь червень, що ви плануєте зробити. Після цього записуєте плани на тиждень з першого до сьомого червня, що ви можете з цих планів зробити протягом цього тижня. І після цього йдемо ще більш детальніше, записуємо плани на день. Е, ну, саме такий формат ведення планеру я розпочала на початку серпня, але до того у червні я встигла записати свої пункти плани на літо, тому пропоную зараз подивитися, як це все виглядає. І тут в мене вийшло близько тридцяти, а може навіть і більше. Зараз скажу вам точну цифру, скільки в мене вийшло пунктів на це. п'ятдесят сім пунктів на літо. Ну, чи я їх реалізувала, чи не реалізувала, я підсумую вже тридцять першого серпня, а поки що подивимось на ці пункти. Отже, літо дві тисячі двадцять п'ятого року. А, поїхати в гості до тітки до Польщі, а, ходити на ранкові пробіжки, гуляти містом, поїхати в якесь нове місто, зустріти схід сонця, поїхати з татом на рибалку, їздити на озеро, прочитати половину шкільної літератури, почати читати книжки для себе протягом літа і такі схожі пунктики ви можете записувати в травні або ж на початку червня, і потім в кінці літа це підсумовувати. Наступний мій планер лежав в мене з дві тисячі двадцятого року, тобто йому вже десь років п'ять, і тільки в двадцять п'ятому я його почала активно вести. Він називається Fitness Journal. А мені його передала моя тітка з Америки, але спочатку він мені не дуже сподобався, бо там були якісь різні таблиці, графіки, і ну, я отак от поставила просто на поличку. Але цього літа я задумалася і почала його активно використовувати. Минулого літа я в нього записувала а, як трекер корисних звичок. Я вела вроді би десь місяць або два, і після цього закинула. Зрозуміла, що це не дуже актуально, а цього року я зараз покажу, що я придумала. Спочатку я в ось ці, які тут є надруковані таблиці, я розписала чотири галузі, які, над якими я би хотіла попрацювати протягом цього літа дві тисячі двадцять п'ятого року, які звички я би хотіла започаткувати, які навпаки відкинути шкідливі звички і М-м, який я маю план для цієї реалізації? У мене був ось такий трекер звичок, такий був минулого року в двадцять четвертому році літа, і такий в мене був на червень або ж на липень цього року, але пізніше мені ця ідея вже не сподобалась. І ось тут перша слушна ідея. Це я розпочала в серпні і записала загалом пункти, які я, ну, такі найважливіші глобальні теми, які я би хотіла зробити протягом серпня. Наприклад, відвідати прощу до Зарваниці. А друге – це відвідати якийсь замок, прочитати протягом серпня три книжки, активно вести YouTube канал або ж поїхати в гості до Львова. І давайте зараз розглянемо на прикладі, нехай буде YouTube каналу. Якщо на весь серпень я написала ведення активного YouTube каналу та знімати багато відео. Потім я беру і записую плани на тиждень. Наприклад, тут плани з двадцять восьмого липня до третього серпня, як я ось тут записувала. І тут на, на весь тиждень я записала, нехай буде а, зняти два відео для YouTube. Потім беру і відкриваю свій планер на щодня. У мене ось такий, з такими собачками. І я записую, нехай буде плани там на двадцяте серпня зняти відео про ролики. План там на двадцять п'яте серпня зняти свою ранкову рутину або щось в цьому роді. Тобто від більш глобального йти до дрібнішого і до таких прям деталей. Я більш детально вам розповів про планер прям на кожен день. Колись десь в років десять-одинадцять, мені здається, в мене з'явилася ідея вести планер англійською мовою. Я взяла класний блокнотик пухнастий, почала все розписувати, але мене вистачило вроді би на місяць або на два, а потім мені стало лінь. Багато було невідомих слів, довелося все це перекладати в перекладачі, ну і я десь закинула той планер. <laughs> І після цього я почала вести українською, і нехай це буде план там на перше серпня. Ранкова пробіжка, розпочати медитацію, піти в бібліотеку, прочитати трохи книгу, почитати Біблію, помолитись вервицю, помалювати в блокноті або ж альбомі, помалювати картини по номерам і всякі такі схожі пункти, наприклад, поїхати в село, здати малину, там змонтувати відео про якийсь влог і всякі такі ось пункти. Я їх записую ввечері в десятій або одинадцятій годині, перед тим як лягати. Я виділяю, ну, хвилин п'ять максимум, беру ручку, блокнот і просто записую плани, які я маю зробити завтра. Ну, приблизно, звісно, плани можуть помінятися і зранку, в мене також таке дуже часто бувало. Але хоча б якісь приблизно, ну, плюс-мінус якась знайома рутина вам, вам є, і ви її записуєте. Потім протягом дня, нехай буде, я пішла на кухню, і я вроді би забула щось зробити. Я приходжу до хати, беру блокнот, ага, згадала точно, я ж там мала перескладати шафу. Я йду перескладую шафу, роблю там інші пункти, і знову ввечері в десятій-одинадцятій годині перед сном я сідаю за блокнот і ставлю галочки або ж хрестики, що я зробила, що не зробила, і знову записую на наступний день.
Так, в мене вже виходить цей планер має десь місяць часу, мені здається. Так, я так записую на кожен день, вже плюс-мінус привикла. І поки що мені це подобається. Сьогодні неділя, тому сьогодні я буду записувати не тільки плани на завтра, а ще й на наступний. А також хочу повернутися до трекеру корисних звичок або до якихось тих всяких схем, які я тут розказувала. У мене було таке от розграфлене. І тільки цього року, третього серпня, я придумала, як раціонально його заповнити, і я вирішила написати фітнес-план на місяць. Я, як ви знаєте, я активно займаюся фітнесом, або ж ранкові пробіжки, тренування, тренування вдома, або ж катання на велосипедах, ролики, різні фізичні активності, і я вирішила все це записувати. А якщо я роблю вправи з YouTube, я заходжу в YouTube, історія пошуку, або ж історія останніх переглядів за тиждень, і виписую там відео вправи, які я робила. Нехай буде. Беремо якийсь один тиждень. Понеділок. ей бі сі, п'ятнадцять хвилин пресу. А вівторок табата двадцять чотири хвилини. Середа лавербоді півгодини. Четвер ей бі сі і руки двадцять п'ять хвилин. В п'ятницю у мене стретчинг, а в суботу йога і в неділю у мене вихідний. І ось такий план в мене вийшов на весь місяць. А, ну, звісно, інколи буває лінь, я забуваю, але хоча б один день в тиждень я виділяю, коли заходжу в YouTube, дивлюся історію пошуку і заповнюю всю цю табличку. Тим самим я бачу, що там ем, аналізую, контролюю, скільки разів в тиждень я нехай буде робила вправи на прес, скільки разів там на руки, скільки я робила йоги, або ж просто днів вихідних, коли я нічого не робила, таке також я записувала. І тим самим коригую весь. Сьогодні вже двадцять четверте серпня, День Незалежності, вже кінець літа, ще й на вулиці так похолодало. І я не знаю, чи я буду і надалі протягом школи так активно вести всі свої планери, трекери. Ну, я, звісно, на це сподіваюся і буду докладати до цього максимальних зусиль. Але, звісно, <laughs> можуть бути і всякі, можливо, я це все закину, але на даний момент мені це подобається. На цьому все. Ось такі варіанти ведення планеру. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі!